Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – порівняльний зворот. Порівняльний зворот – це другорядний член речення, який шляхом порівняння образно характеризує дію, предмети чи ознаку предметів не прямо, а вказуючи на їхню подібність до чогось більш знайомого або відомого всім. Наприклад, стежина, неначе лоза виноградна, пнеться по білій стіні гори. Ми бачимо тут порівняльний зворот, неначе лоза виноградна. Тобто пнеться як, подібно до чого? До лози виноградної. Порівняльні звороти вводимо в речення за допомогою сполучників як, мов, немов, мовби, мовбито, не мовбито, наче, неначе, не начебто, ніби, нібито, буцім або буцімто. Наприклад, я тебе обіймала, як маленька коала. Сполучник як, порівняльний зворот як маленька коала. Обіймала як. Порівняльні звороти найчастіше виступають обставиною або означенням, рідше іменною частиною складеного присудка. Наприклад, Оксана все поглядала на той сяючий браслет, неначе зроблений із зірок. Браслет який? Неначе зроблений із зірок. Ми бачимо, що тут порівняльний зворот виступає означенням. Моя любов як море, що висохнуть не може. Підмет любов, присудок як море. Мається на увазі є як море. Це іменна частина складеного присудка. Зазвичай порівняльні звороти виділяються комами. Якщо на початку або в кінці речення, то однією комою. Якщо всередині речення, то виділяються коми з обох сторін. Але є випадки, коли коми ми не ставимо. Давайте їх розберемо детально. Порівняльний зворот не виділяється комами. Порівняльні звороти в ролі іменної частини складеного присудка. Тобто між підметом і присудком коми ми не ставимо. За бажанням можна поставити тире. Наприклад, вона була як дике звірятко. Була – це дієслово зв'язка, а як дике звірятко – це іменна частина складеного присудка. Отже, коми немає. Ще один приклад. Одна душа як скрипка, а друга як літавра. Ми бачимо, на місці пропущеного дієслова зв'язки є стоїть тире. Отже, як скрипка і як літавра – це іменні частини складених присудків.
Порівняльні звороти в ролі простого дієслівного присудка. Тоді теж не буде коми в нас. Наприклад, дівчина ніби усміхнулась. Ніби усміхнулась – це простий дієслівний присудок. Коми немає. Не виділяємо комами, якщо перед порівнянням стоять слова майже, зовсім, цілком, справді. Наприклад, ходжу на лижах майже як пінгвін. Ще приклад. Варвара розмовляла з батьком зовсім як доросла. У реченнях зі словосполученнями типу не раніше як або не раніше ніж, більш як або більш ніж, менш як, як слід, як треба, як повинно бути, коми не буде. Наприклад, повернуся не раніше, ніж за годину. Перед ніж коми немає. Градом вибило більш як третину врожаю. Перед як коми не ставимо. Поміркуй як слід. Аналогічно. Якщо сполучник є частиною фразеологізма, кома перед ним не ставиться. Наприклад, я знав цю стежку як свої п'ять пальців, тобто дуже добре. Коми немає, це фразеологізм. Ще приклад. Дощ лив як з відра, дуже сильно. Так? Перед як коми немає, тому що це фразеологізм. Мама сьогодні як білка в колесі. Як білка в колесі – це фразеологізм, тобто дуже заклопотана. І ще одне правило. Якщо зі слова «як» починається прикладка, яка відповідає на питання у ролі кого, у ролі чого, якщо немає додаткового обставинного відтінку причини. Давайте розглянемо на прикладах. Мелашка була потрібна в господі як робітниця, мається на увазі у ролі робітниці. Так, коми ми не ставимо, це не порівняння. А ось в цьому реченні Венера, як правдива мати, для сина ладна все віддати. Чому Венера ладна все віддати? Тут причина, так? Бо вона мати, ось причина, тому і кома перед як ставиться. Бувають такі випадки, коли порівняння маскується під іменник в орудному відмінку. Звісно, ми будемо підкреслювати його як обставину, хоча там немає порівняльного сполучника, та коми ми не поставимо. Наприклад, час летів бистрокрилим птахом. Ми могли б сказати, час летів, мов бистрокрилий птах. Бистрокрилим птахом – це ким чим, це орудний відмінок, а мов бистрокрилий птах – це в нас порівняння зі сполучником мов. Ще один приклад. Молоком розділявся туман над річкою. Можна сказати, туман розділявся над річкою як молоко. А тепер давайте розберемо декілька речень, з'ясуємо, де потрібно ставити коми при порівнянні.
Перше речення. Бо січень, як пес, огризається люто. Підмет січень, присудок огризається. Огризається як? Подібно до кого? Як пес. Це порівняння. Друге речення. Її черевички були зранку як сніг, а тепер зовсім посіріли від куряви. Підмет черевички, присудок були як сніг. Отже, ми бачимо, що це складний іменний присудок. Коми не треба. Третє речення. І входить промінь, ніби ніж, в гущавину лісів. Промінь – підмет, входить присудок, входить як, подібно до чого, ніби ніж. З двох сторін виділяємо комами, це порівняння. Четверте. Моя любов як море. Підмет любов, як море, тобто є як море, це складений іменний присудок. Коми не ставимо. П'яте речення. Жінка Василя Семеновича ходила як з хреста знята. Підмет жінка, присудок ходила, ходила як, подібно до чого, як з хреста знята. Ми бачимо тут фразеологічний зворот, а за правилом коми ми не маємо ставити. Шосте речення. Твої очі змінюють колір, як нічне море. Очі, що роблять, змінюють колір, як? Як нічне море. Це порівняння, отже, є кома. Сьоме. Душа неначе впала у безодню. Підмет душа, присудок неначе впала. Ми бачимо тут простий дієслівний присудок. Отже, за правилом коми перед порівняльним сполучником ми не ставимо. Восьме речення. Із куреня видно було долину, як на долоні. Тут в нас один головний член речення видно було. Видно було як? Як на долоні. Це фразеологізм. Коми не ставимо. Дев'яте. Тітка Горпина поводилася цілком як господиня у нього вдома. Підмет Горпина. Дивіться уважно, тітка – це буде прикладка. Значить, Горпина що робила? Поводилася. Поводилася як? Цілком як господиня. Згадуємо, що перед порівнянням є слово цілком, отже, коми там не потрібно. Десяте. Як лікар він не міг пройти повз ДТП. Як лікар – це прикладка. І прикладка з відтінком причини. Чому він не міг пройти повз ДТП? Ну, тому що він лікар. Отже, кому ми маємо поставити. А на сьогодні все. До побачення!